Ну і, звісно, придумавши міжквартильний розмах, математики не могли так просто не придумати ще одну діаграму, специфічну для нього. Однак спершу ми впорядкуємо значення, оскільки ми шукатимемо багато медіан для міжквартильного розмаху. Одразу викреслюватимемо значення, які ми вже врахували. Найменше це сім. А далі у нас є три вісімки, вісім, вісім і вісім, а ще й три дев'ятки, це дев'ять, дев'ять і дев'ять, далі десять і дві одинадцятки, десять, одинадцять, одинадцять. І залишилось останнє значення, це тринадцять. тринадцять. І ще приберу ось ці, щоб вони нам не заважали, не плутали нас. Можемо тепер будувати нашу діаграму, яку, до речі, називають діаграмою розмаху, що досить таки логічно, оскільки ми тут говоримо про міжквартильний розмах. Однак у неї є ще одна альтернативна назва, яку ви більш ймовірно запам'ятаєте, і це ящик з вусиками. А чому ця діаграма отримала таку смішну назву, ми з вами зараз і подивимось. Почнімо з того, що знайдемо найменше та найбільше значення. Оскільки у нас уже впорядкований набір, то це просто найлівіше та найправіше число. А на діаграмі вони виглядають як точки. Ось так. Перейдімо до медіани. Спершу дізнаємося, скільки ж усього у нас значень. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тобто медіаною буде шосте значення. Тоді і ліворуч, і праворуч у нас залишиться по п'ять чисел. Тож один, два, три, чотири, п'ять, ось ця дев'ятка буде нашою медіаною. Позначимо її ось тут, а на діаграмі вона виглядатиме як вертикальна пряма. Тепер знайдімо ще медіани для кожної з половинок окремо. Оскільки у нас залишилось п'ять значень, ми не враховуємо нашу медіану, то медіаною для ось цієї частини буде третє значення. один, два, три. Це вісімка. І на діаграмі це також вертикальна пряма. А праворуч це один, два, три, одинадцять, яку ми також позначаємо вертикальною прямою. І якщо ми тепер з'єднаємо усі медіани, то у нас вийде ящик. І ми можемо ще й додати цьому ящику вусика, ось так от приєднавши його до максимуму та мінімуму. І насправді ящик – це та значуща інформація, а вусики – це двадцять п'ять відсотків викидів, які ми не хочемо враховувати. Тоді міжквартильний розмах – це розмір цього ящика. одинадцять мінус вісім – це і є три.